Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Кирил Дмитрієв, він постійно намагається економічним шляхом задобрити, запропонувати щось американцям. Ми знаємо, що в Дональда Трампа, як в Багза Банні, бачить він якусь наживу, зразу крутяться значки доларів в очах. Він пропонував щось думати навколо рідкісноземельних домовленостей на Алясці. Він, до речі, на Аляску теж літав на зустріч в серпні. Він також пропонував і казав, що от-от ми домовимося зі Сполученими Штатами Америки, аби зняти обмеження щодо авіаперельотів. Не вийшло цього зробити, тому що так виходить, що, можливо, США би і зняли санкції, але всі літаки, в тому числі і Боїнги, які Росія поцупила, вкрала, вони є власністю європейських країн, і європейські країни просто скажуть, щоб ці літаки заарештували, якщо вони приземляються в Сполучених Штатах Америки. Цього разу, яка ідея появилася, чому я про нього згадую, в Кирила Дмитрієва, він хоче, аби між Чукоткою і Аляскою збудували якісь там сполучення. Так от, Росії та США необхідно з'єднати тунелем, який проходитиме через Берінгову протоку, щоб символізувати єдність Москви та Вашингтону. Про це заявив спецпосланець президента Російської Федерації по інвестиціях в зарубіжних країнах, глава Російського фонду прямих інвестицій Кирил Дмитрієв на своїй сторінці в соціальній мережі X. Він звернув увагу на опубліковані документи 35-го президента США Джона Кеннеді, серед яких був план такого тунелю. Радянсько-американський проєкт передбачалося назвати мостом миру Кеннеді Хрущова. Дмитрієв запропонував дати новому проєкту назву тунелю Путіна Трампа. За його словами, транспортний коридор має відкрити можливості для спільної розробки ресурсів. При цьому прокладання тунелю завздовжки 112 кілометрів створить робочі місця і стимулюватиме економіки двох країн, зазначив цей Дмитрієв. Він також додав, що вартість проєкту може бути значно нижчою за традиційні оцінки в 65 мільярдів доларів. Зокрема, за допомогою технології The Boring Company американського мільярдера Ілона Маска, запевняє Кирил Дмитрієв, тунель можна прорити менш ніж за 8 мільярдів. За його підрахунком, на реалізацію проекту піде близько 8 років. Свою пропозицію Дмитрієв озвучив після чергової телефонної розмови Трампа і Путіна, яка, нагадаю вам, відбулася 16 жовтня. Одна з головних тем американського президента зводилася до того, що завершення конфлікту в Україні відкривало б колосальні перспективи для розвитку економічної співпраці США та Росії, повідомив за підсумками переговорів помічник президента Російської Федерації Юрій Ушаков. Ну і справді, пригадуєте, після цієї розмови казали, що дуже багато, понад 2 години розмовляли, дуже багато розмовляли, саме дискутували про якісь економічні перспективи після завершення війни. А бачимо, що Трамп, це, до речі, Трамп казав, Але бачимо, що Трамп не хоче завершення війни. Він хоче її заморозити і потім сказати: ось, дивіться, я закінчив там 839-ту війну, чи яку він там завершує, і як він їх завершує, і хто там воює, ми теж не знаємо, тому що раптом Албанія на Азербайджан напала, виявляється, і він завершив цю війну. Сумбуру дуже багато в висловлюваннях Трампа. Так от, і вони хочуть в економічному плані працювати. Ну, знову ж таки, це є слабість Трампа. Він же ж прийшов до влади, аби заробляти. А Путін навпаки, в нього є ідеологія відновити імперську Росію. І тут не сходяться а Путін і Трамп, тому що Трамп цього ніяк не може зрозуміти. Він хоче, як істинний консервативний американець, збагачуватись, робити американську мрію, аби мільярди на його рахунку перемножувались. І він це вважає там квінтесенцією свого життя і кінцевою точкою, якої він добивається. Путіна абсолютно інше бачення, йому не потрібні кошти, йому треба вбивати українців, йому треба відновлювати імперію. І не дарма ж він відмовився від преміум ринку енергоносіїв Європи, аби не продавати і не отримувати кошти, тому що його це не цікавить. Його цікавить абсолютно інші речі. А Трамп цього ніяк не може зрозуміти. Трамп думає, що бакси в кишені або на рахунку – це є мета Путіна. Ні. Це є засіб, аби досягати своєї мети відновлення Великої Радянського Союзу, Російської імперії, як хочете, як завгодно це називайте.